Доброго ранку, друзі, та гарного дня. Сонечка вам в душі. Погода нас уже не зовсім радує, вже така настояща осіння. Холодно, я вже якусь і куртину вділа зранку, тому що дійсно холодно. Вже треба, вже я ті сьогодні думала, в хаті пробувати розпалювати, можливо, газ включити, тому що ввечері некомфортно. Особливо піти покупатися. Ладно, коли вже лягла, під одіяло, вгрілася, то вже все добре. А покупатися проблематично. Що ж, сьогодні понеділок. Починається новий робочий тиждень. Сьогодні двадцять дев'яте число, моєї старшої внучки день народження. Ані вісім років. Боже, як летить час. Вже вісім років, а нібито ще така маленька. Росте дівчинка. А Варюшка захворіла. Просиділа тиждень, не ходила в садочок, вушко боліло. Отіт середнього вушка. Тиждень лікувалися, сказали не ходити. На тобі сьогодні йти в садочок. Вчора тридцять дев'ять і п'ять температура. Ну так, Юля невісточка каже, навіть до садочка не дійшли, як вже десь фатнули якийсь вірусняк. Вірусняк в повітрі літає, і погода така мінлива, то сонечко, то вітер, то дощ. Ну, в нас дощу не було. Нас обіцяють на завтра. На цілий день холодно і дощ. Так що сьогодні підгоню всю роботу, ну, оскільки можу підігнати роботу, яка більш-менш дощу боїться. Та там так, на городі трішки бур'яни є, такі сухі скошені, треба їх скоренько унічтожити, щоб не намокли. А то горішки треба дозбирати, бо я їх збираю, а вони падають. Я їх визбираю, а вони падають. Сьогодні дивилася на дорозі, знов дорога встелена. Знов треба визбирати. Тому що ж б'ю горішки в баночки, піджарую, б'ю, закручую в баночки. Внучата, внучата сюрприз від бабусі.
Тому що в доньки там нема де бити, вони живуть на четвертому поверсі. А у Варюшки, там, в невісточки, там і є де бити, але що ж, бабуся ж одним наб'є і другим наб'є. Але це так загайно бити. Б'ю, б'ю і на місці. <laughs> А ще ж як на місці? Тому що кидаю ціленький горішок, а всі половинки куди? Собі в рот. <laughs> Тільки рот ближче свій. Добре, друзі, хочу зробити м'ясо з якогось півника. Ну, побачу зараз. Оце чим я займаюся. Зарізала молоду, не молоду, стару качечку, це ще торішня, але вона не сідала і не неслася. Така невеличка. Молодого півня, такий гарний, молодий, жовтенький. Дивіться, це старий. Ну, погода гончих. Такий він і не жовтий якийсь, но жовтизна, це, видно, генетично йому не закладена жовтизна. А цей, дивіться, який гарненький, молоденький. Зараз буду шмалити. Щиняю, а в качці, оказується, яйце. Саме повноцінне яйце. Мало знести. І що ви думаєте, я роблю? Пожарила ж ті горішки. Тепер такий ключ, такий горішок. І легенько. Але ж стараюся, щоб не розбилось. Ой-ой-ой. Горішок сам. На площадці так пристроїлася на цементі. <laughs> Таку баночку. Там ще лиш на дні. Така робота, я вам скажу. Загайна. Не люблю я такої роботи. Але смачні, смачні горішки. Десь, <laughs> бачите, чим я б'ю? Молоточком для відбивних. Пішла за молотком. Взяла молоток. Пішла кудись ще за чимось. І десь я її поклала в надійне місце. І лежить там до цієї пори, а я знайти не можу. Коли не треба буде, пізніше я її знайду.
Цей рік ці горішки дуже міленькі. Боже, на кінець-то я набила таку баночку горішків. Мені це стоїло такого трохи труда. Як довго сиділа, ще й старалася ж класти ціленькі. Ну, десь не десь половинка. Ну, якщо якийсь роздрібнеться, та й мусила їсти. Це так здечка горішків. Це стільки набила. Ой, купка шкаралупів. Є трішки кермеку. Зрізати, бо бачите, оце мороз, видно, припалив, і це припалив. Зараз ріжу. Отак нарвала. Гарненький такий оберемочок зірвала вже весь. Приморозив, бачите, мороз трішки приморозив. Я забула була за нього. Що поробиш? Так воно. Ще якийсь перчик, петрушечку несу. Нарвала. Завтра дощ, значить, буду варити борщ. Отак. Оце розпалила в хаті. В хаті буде в мене сьогодні теплота. Боже, хоч нагріюся. А вчора <laughs> ну, зовсім некомфортно було. Не знаєш, як, як купатися вечором. Ой, ну що ж, друзі, всім бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові мені та Богом хранимі. Пока-пока.